Друзі, всім привіт! Автопарк Львів з вами на зв'язку. Сьогодні в нас нове надходження 535 BMW в кузові М54 P30. Повний привід, 3 літра бензин. Машина дуже охайна, доглянута. Є незначні там потертості на бампері, але їх майже не видно. Машина на титанових дисках, на парктроніках перед-зад, карбонні вставочки на дзеркалах бокового вигляду, тонована, на зимовій резині. Пробіг автомобіля 236 кілометрів. Пригнана з Америки. Дивіться, друзі, який вихлоп стоїть. Гарман. На повному приводі. Подивимося по салончику, що у нас безключовий доступ, електропакет, шкіряний салон, пам'ять сидінь, регулювання сидінь переднього ряду електричне, підігрів керма, електрокермо по виліту вверх-вниз і висуванню, механічна коробка передач, клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів всіх сидінь. Салончик прекрасний, без затертостей, темний дах, підігрівчики.